Поки їхні татусі боронять країну, вони несуть людям благу звістку. В Івано-Франківську волонтери запросили до коляди дітей учасників АТО. І тепер гуртом ходять містом, щоб привітати мешканців з народженням Христа.
Я маленька українка, як у полі квітка, колядку співаю, Христа прославляю. З Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла, Бог від діви народився. Нині вам явився, весь світ його прославляє, Христос ся рождає.
Малеча бійців, полеглих на сході, демобілізованих і тих, хто нині захищає там кордони, вчила віршований сценарій близько тижня. Результатом задоволені.
Мені дуже подобається. Це мій перший раз, коли мій брат старший в вертепі виступав. Так було цікаво, коли він приходив до нас і розказував свої слова, самому захотілося.
У нас кумедні ролі, смерть вбиває Ірода, жид краде гроші, козачки з українкою гарні віншують. Пісні гарні колядки пані Наталя нам співає.
Талантами дітей українських захисників подивовані й організатори вертепу. Щоправда, традиційний сценарій містерії для малечі довелося дещо підкоригувати.
Не хотілося ні біди, ні царів не хотілося. А є пастушки, є смерть, яка вбиває Ірода і таким чином вбиває всю нечисть. Діти надзвичайно відкриті, надзвичайно щирі. Більшість з них перший раз бачать один одного, але вони вже посміхаються.
Геть усі гроші із наколядованого волонтери обіцяють віддати дітям, а якщо щось і залишиться, спрямують на благодійну справу.
Ми взагалі не планували якби збирати кошти на щось. Ми хотіли привітати з Різдвом усіх, хто нам допомагав весь рік. Але оскільки так вже прийнято, що коляда, ну, колядується і там дарують гроші чи солодощі, а в нас є такий от мошко, ми розподілимо кошти між дітьми, але частину коштів ми передамо пораненому в АТО франківцю Остаповичу, оскільки знаємо, що там є потреба допомогти його і підтримати.
Із колядою діти бійців та їх рідні ходитимуть містом ще 2 дні.
Христос ся рождає! Слава Україні!
Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.